Домашнє хобі. Особливо мені подобаються ті, що кажуть, що кладку треба тобі ще потренуватися. От кладка моя з кусків будівельного бою. Зараз покажу, з якого я зробив цю кладку. От з цього мусора. О. Кажуть, потренуватись треба тобі кладку класти. Це хобі моє домашнє. Буде ригель такий здоровенний. Така буде в мене плита. І тут буде нижчий балкон. Нижня сітка плити переходить в верхню сітку балкона. Тут перепад 10 см. Хобі. Домашнє. Тут буде твердотоп. Тут починаються канали вентиляційні, всі зведемо. І стовпчик, який тримає. Додаткове навантаження від плити. Нівелір. Лайки ставимо по-любому. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.